Всім привіт! До вашої уваги лот — це кросівки жіночі відомого американського бренду XERO. Вони представлені в двох таких е, варіантах з чорним верхом та ось таким білим верхом. Давайте розглянемо спершу цей варіант. Ось така в нас дуже м'якенька підошва білого кольору. Такі білі вставки, шкіра зверху та вон по кругу замш. Устілка в нас дихаюча. Ось зараз покажу. Також в нас широкий такий носок іде, для того, щоб ваша нога завжди відпочивала. Також є вентиляційні отвори попереду, справа, ось до, а також зліва. Ось можете побачити. Та такого білого варіанту. Також шкіра. По кругу у нас іде замшеві такі вставки. Така от м'якенька підошва. Бачите, вентиля... вентиляційні отвори попереду, зліва та справа в нас. Вони всі йдуть ось в таких заводських упаковочках. Таких от гарних. Розміри ось такого кольору в нас тридцять п'ять і п'ять одна пара. Чорного кольору в нас одинадцять пар розміру від тридцять шостого до сорок один і п'ять. А також дві пари чорних тридцять дев'ятого розміру. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!